Привіт, мої любі шанувальники справедливості! Ви дивитеся рубрику «Схематично», в якій я, її постійний ведучий Остап Убий корупціонерів, простими словами розповідаю вам про те, чому у конкурсах на закупівлю виграють переважно негідники. Сьогодні я розкажу вам, як корупціонери заробляють на потребах армії. Якось до Потерпіленків у гості приїхав племінник батька Петро Потерпіленко, який служить в армії водієм. Почав батько розпитувати його, як іде його служба. А Петро каже: все добре, але нещодавно нове дизпаливо нам доставили. А воно таке погане, що в мене через нього машина зламалася. Витратив стільки часу, щоб усе полагодити. Здається, мені це не випадково, що для військових машин таке погане пальне закуповують, зауважив кіт. Я вже у збіги не вірю. Треба все перевірити. Зателефонував кіт своєму кумові, рядовому Сірку, та каже: треба з'ясувати, хто продав військовим неякісне дизпаливо. Сірко незабаром приїхав до кота і розказав, що Міністерство оборони уклало угоду з компанією ТОВ «Афера Ойл» на постачання шести тисяч тонн дизельного палива на суму сто мільйонів гривень. Чимала сума, зауважив кіт, є де розгулятися з махінаціями. Вирішили вони перевірити умови конкурсу та виявили, що Міністерство оборони провело торги на електронному майданчику системи «Прозорро». У торгах взяли участь дев'ять компаній, які вже перемагали у державних торгах, але цього разу першою виявилася Афера Ойл, фірма новачок, яка заснована нещодавно, але вартість її пального найдешевша. Очолює її приватний підприємець пан Мутний. Він запропонував білоруське дизпаливо, термін придатності якого один рік. Але коли кіт та Сірко подивилися в документацію пального, виявилося, що виготовлене воно майже рік тому, і термін його придатності закінчується за декілька тижнів. Ось воно що, здогадався кіт, це дизпаливо прострочене, а вони його продають як нове. Прийшов кіт до Потерпіленків та розказав, що фірма пана Мутного вступила у корупційну змову з чиновниками Міністерства оборони, які за хабар віддали перемогу його компанії за ціною шістнадцять з половиною тисяч гривень за тонну палива. Хоча компанія, яка посіла друге місце у конкурсі, запропонувала паливо з набагато більшим терміном придатності за сімнадцять тисяч гривень за тонну. Міноборони ставило умову, щоб паливо було поставлено до двадцятого грудня, тобто менш ніж за тиждень після підписання угоди, щоб встигнути до того, як термін придатності закінчиться. Вирішили Потерпіленки звернутися до прокуратури, яка почала з'ясовувати деталі цієї афери та у підсумку звільнила корумпованих чиновників. А пана Мутного змусила повернути гроші армії. Племінник Потерпіленко подякував котові та іншим членам родини і поїхав до себе у військову частину. А Потерпіленки були раді, що в їхній сім'ї є такий герой. Найпідступніший вид чиновників краде гроші, виділені на армію, що ставить під загрозу життя наших воїнів, а державу на межу існування. Будьте пильними і нехай вас береже доля від корупціонерів. Побачимось наступного тижня.